Мої вітання, шановні телеглядачі, ви на 33-му каналі. З вами Геннадій Виноградов. Це програма «Право на правду». Прямо зараз будемо спілкуватися з Володимиром Цибулько про фронт політичний, а там спекотно. Мої вітання, пане Володимире.
Доброго дня. Тут так, день так почався з такими прям новинними бомбардуваннями.
<laughs> Я так. А от я, ви знаєте, я чогось такого чекав, ну, рано чи пізно це повинно бути, бо, знаєте, так, ми почнемо з цього. У Сполучених Штатах є приказки, така приказка, там тобі гарантують тільки дві речі. Перше, ти помреш рано чи пізно, і друге, ти будеш платити налоги. То така історія, коли Сполучені Штати дають гроші, рано чи пізно починається зовсім інше. Ми ще поговоримо про це, бо мені цікаво, це справді якесь, ну, це не нове явище, але набирає нових обертів. Але спочатку поговоримо, давайте, знаєте, про що. Така собі новина з'явилася, що генерал МВС США Майк Мініхан не виключає війни за Тайвань у 25-му році. І мене цікавить, балачки про Тайвань, вони там ведуться взагалі от вже на протязі цієї всієї історії. От рік балачки про Тайвань, і до цього були. Слухайте, а мені цікаво, а ось, на вашу думку, а в якому стані зараз суспільство китайське? І, слухайте, от чи здатно воно на бунти, чи погодиться на цю війну? І взагалі ось ця система, одна країна і дві системи, от чи довго вона проіснує і чи здатна вона існувати ще ось у новому цьому світі, який зараз настає?
Ну, якщо говорити про потенціал Китаю до, скажімо, агресії, бо поки що інакшим словом це назвати неможливо. Чому? Адже, скажімо так, приєднання Тайваню до Китаю передбачає повну руйнацію політичної системи Тайваню. Тому це все-таки експансія, агресія. Це перше. Друге, чи в стані витримати китайське суспільство подібний експеримент? Ви знаєте, тут дуже багато залежить від України, від поразки Росії на українських фронтах. Ми бачимо, як запаралелені події в Ірані.
Угу.
Справа в тому, що Китай пробував перед тим, як поглинути Тайвань, пройти трошки таким західним шляхом, створити глобальну коаліцію, ну, авторитарних режимів, умовно кажучи. Індійці в ці ігри не особливо грають, оскільки там є конфлікт між Китаєм і Індією.
Було сподівання на африканські країни, було сподівання на Туреччину, було сподівання на Пакистан. Ну, от Пакистан, він справді є союзником Китаю, але він все-таки більш самостійніший. І виглядає так, що Китай зміг об'єднати довкола себе тільки Іран і Північну Корею, Білорусію і Росію.
Угу.
І от тепер, якщо Росія терпить поразку на українському фронті, Іран сотрясає революція, хоч вона вже ніби стомилася, стомлена така революція, але цей удар по підприємствах і по штаб-квартирі Корпусу стражі Ісламської революції показав, що, в принципі, може бути новий імпульс для революції антиісламської у Ірані.
Угу.
Тобто іранці давно вже дозріли до світської держави, але аятоли, звичайно, гнуть суспільство.
Ой, слухайте, ви знаєте, пане Володимире, вони, мені здається, тут навіть не дозріли. Це то на передержці, яка, як то, перетримці.
<laughs>
То мені здається, що вже той час, що коли б не перетримали. Бо вони, дивіться, вони ж були до цього. Мені ось розповідав знайомий, що він був там ось до того, як ось їх прийшла ця ісламська ось революція, в них там прийшла ця вся історія, і там була інша країна, взагалі інша країна, потім...
Ну, в часи Шаха це була така країна, яка, ну, скажімо, закупляла по ліцензії виробництва автомобілів Peugeot, автомобілів Mercedes, автобусів, вантажівок в Європі. Ця країна була цілком прихильна до сучасної музики, до сучасної моди. І фото із вулиць Тегерана, де студентки просто виглядали як американки. Це була цілком, ну, така країна, яка тягнулась до європейської культури. До речі, Аятолла Хомейні, який призвів до революції, по суті, був лідером Ірану після революції антишахської, він же теж переховувався в Парижі.
Угу.
Тут такий парадокс, і Іран, який, іранське суспільство, воно ж хоч і не багате завдяки аятолам, але воно доволі високоосвічене, і воно, ну, весь час, ми ж бачимо, як іранська інтелігенція постійно на всяких форумах, майданчиках, як яскраво проявляється, яке окреме іранське кіно видатне, які, ну, архітектори іранські, які, в принципі, поза межами Ірану порозкривалися, медики, науковці.
Угу. Угу. Так.
Це дуже цікава нація, ну, в політичному сенсі нація, тому що Іран дуже поліетнічний. Там ледь ну, умовно кажучи, там мільйонів 20 не менше тільки азербайджанців.
Угу.
А там ще є белуджі, їх там називають, це те, що по суті, ну, якщо шахські, точніше, режим Аятол буде давити на белуджів, то пакистанці там будуть мати претензії до Ірану. Тобто там є курди. І я не виключаю, що саме курди стали провідниками цього удару по, ну, тобто курдські партизани зіграли свою роль в останньому ударі по підприємствам, по штаб-квартирі КСІР.
Угу. Угу.
Отже, що ми маємо? Ми маємо ситуацію, коли Китай втрачає своїх проксі.
Угу.
Не створивши широкого полюсу, Китай змириться з становищем, тому що для Китаю є найважливіших два фактори. Це пряма залежність від ринку збуту американського, це торгівля десь в межах 700 мільярдів доларів.
Так.
Друга – це залежність від американських технологій. І третє – величезна закредитованість китайської економіки.
Слухайте, мені цікаво, почекайте, пане Володимире, я ось намагався, ну, я не знайшов так, от, щоб от просто, знаєте, а ну-ка, розкажи мені Google або розкажи мені YouTube. Слухайте, мені от цікаво, а в китайському ВПК, от китайських ракетах, системах ПРО, а там які, чиї чіпи стоять? Які на Тайвані робляться, чи нові їхні оті недолугі там ксенони, чи як вони там називаються?
Ну, вони китайські чіпи є, їх достатньо багато, але вони десь на два покоління відстають. Тобто, все-таки законодавцем є, ну, Нідерланди і Тайвань, бо саме Нідерланди виробляють технологічне обладнання для виробництва чіпів.
Просто, до речі, пане Володимире, дивіться, ну це, мабуть, і до диверсифікації ризиків, там зараз же ж переносять завод виробництва чи чіпів, ну не переносять, або дублюють, або переносять чи в Оклахому, чи в Аризону, я не пам'ятаю.
Ну, американці давно, в принципі, бо це ж, ну, американські вкладення. Американці почали частково переводити виробництво з Китаю в Індію. Наскільки я розумію, виробництво айфонів тепер пропорції, по-моєму, 60 на 40 змістилися.
Угу.
Тобто айфони в Індії тепер виробляють десь відсотків 40, не лише в Китаї.
Угу.
Це переміщення. Ну і інші, ну, автомобільні концерни дуже американські дуже щільно сидять в Америці. Тому, хоча автомобільна промисловість саме завдяки цій кооперації з німцями, завдяки купівлі брендів, ну, наприклад, Volvo, все-таки автомобільна промисловість китайська, вона стала таким самодостатнім кластером. І у них, по-перше, сам великий ринок збуту всередині країни, плюс Африка, Латинська Америка їздить на китайцях. Ну і Азія частково на японцях, корейцях, а частково на китайцях.
Угу.
Тому тут така ситуація, що мені здається, що Китай то випробовує, мені здається, що оця фаза переходу в такий глобальний полюс Китаю, вона, мабуть, була зруйнована ковід.
Угу.
Тому що Китай почав замикатися на себе, Китай почали потрясати ну, скандали із будівельними пірамідами.
Угу.
Там просто, ну, це на сотні мільярдів доларів ці піраміди.
Там більше, там навіть не сотні мільярдів, там цілі галузі. Я знаю, що було розслідування велике, і там на пенсійні внески американців були вкладені в бульбашки якісь китайські, яких не існувало.
Так. Ну, справа в тому, що центральний уряд Китаю дозволив урядам провінцій створювати свої кредитні схеми. Ну і свої, скажімо так, ринки праці внутрішні. І трапилось так, що деякі провінції закредитовані на 8 трильйонів доларів. На 8, уявіть собі, ну, китайська провінція – це як європейська держава середньостатистична, з населенням десь мільйонів, мабуть, 40-50.
Угу.
Тому тут можна сказати, що Україні ще з китайськими провінціями по валовому продукту треба потягатися.
Угу.
Але загалом, знаєте, добре бути ситим і заможним на позиченні. <laughs> А Китай процвітає на позиченні, тому в них є проблема.
Так.
Якщо вони будуть смикатися, то кредитори можуть їх поставити в певну позу.
Угу.
От в чому ситуація. І це може коштувати, до речі, внутрішньої дезінтеграції, оскільки, справді, я розказував про те, що деякі провінції, вони просто, ну, закредитовані. Ну, і є величезні розриви в рівні життя.
Ось я про це, слухай, я якраз про це. Оця система, слухайте, от не система, а принцип, який прийняла одна країна, дві системи. Я так дві системи, так щоб всі, я навіть до цього не розумів, як це, що це за дві системи. Це у всій великій країні, у Китаї, так, соціальна модель комунізму, а у окремих містах, таких як Гонконг, Макао чи ось Тайвань, там ні, там вже капіталістична ринкова система. Оця історія, вона взагалі, уявіть собі, в одній країні живе номенклатура, ті, хто ближче до грошей, вони живуть добре, нормально, ну, от, добре. А всі інші, їх на мільйони, вони як, слухайте, вони от в це вивозять.
Тут треба сказати, що для Тайваню таким, ну, 101-м китайським попередженням стала історія з Гонконгом, коли, по суті, Гонконг економічно самодостатній після поглинання, ну, повернення в Китай, в лоно Китаю, він почав економічно занепадати.
Ага. Оп.
І це стало маркером для Тайваню в першу чергу, тому що, ну, тайванці вибудували дуже конкурентну і високотехнологічну економіку.
Угу.
Вони надзвичайно навіть ну, такому в оборонному секторі вибудували непогане виробництво. До речі, вони, по-моєму, передали нам безпілотники деякі.
Угу.
Так що це дуже важливо, ця солідарність. Хочу нагадати, що колись свого часу ОУН Бандерівська в рамках антибольшевицького блоку народів дуже ну, щільно спілкувалася з маршалом Чан Кайші.
Угу.
І Чан Кайші, по суті, Тайвань виступав спонсором ОУН Бандерівської на формування цього антикомуністичного полюсу. Тут якраз ОУН-Б в повоєнні роки, ну, після 50-го року, дуже щільно працювала на різних майданчиках в антикомуністичному спектрі.
Угу.
І тут якраз дружба українських і китайських націоналістів, вона, ну, хочу нагадати, що тайванці приїжджали ну, після проголошення незалежності до України, і вони хотіли обміняти визнання незалежності Тайваню на величезну інвестицію в Україну.
Угу. Угу.
Величезну. Це в рамках 92-го року мова йшла про приблизно 20 мільярдів доларів.
Ого.
Наскільки я знаю, незалежність Тайваню визнала Литва.
Ну, ці хлопці ловлять тенденції. Я помітив, що вони ловлять тенденції, вони швидко реагують і шукають свій шлях.
Так. Так.
Так, ну зрозуміло. А на саме останок, що вже і будемо виходити з Китаю, бо довго навколо нього. Слухайте, комунізм там ось, вона витримає? Чи не витримає? От мені, чи воно, кажуть просто, я до чого? Питання кажуть, що все буде трансформуватися назад до імперії.
<laughs> Ні, ну, справа в тому, що комунізм – це така, ну, скажімо так, інформаційна і пропагандивна надбудова над імперією. Те, що є, чим є зараз Китай після Ден Сяопіна, він і є імперією. Справа в тому, що Китай – це ж не один етнос, це ну, десятки етносів, десятки етносів.
О, так. Десятки.
І ну, треба згадати хоча б, ну, наприклад, про долю уйгурів, яких більше 30 мільйонів, яких просто знущаються над яким.
Ой, ну, це трагедія.
Та, ну, можна згадати і про Тібет так само, там свої клопоти.
Угу.
Тобто Китай Згадаймо хоча б, як Китай рипнувся в бік В'єтнаму, і була війна в'єтнамсько-китайська, і В'єтнам тоді дав по зубах дуже, дуже відчутно китайцям. Вони в бік В'єтнаму зараз не рипаються, але південно-китайське населення, воно таке трошки в'єтнамське населення. Тому от за цих обставин можна сказати, що Китай і так є імперією, по-перше, і він є бюрократичною імперією, в якій, по суті, комунізм – це є форма, ну, така наднаціональна, яка дозволяє...
Угу.
Це все злизано, звичайно, із большевизму радянського, але просто китайська бюрократична традиція, вона більш ефективна, ніж радянська і російська імперія.
Угу. Зрозуміло.
Тому от це головне.
Зрозуміло, але, ну, дивлячись на їхню історію, у них були періоди великих бунтів, повстань, всякої такої історії. А я знаю, що коли утискають, утискають, то.
Ну, опіумну війну хоча б згадати, коли Китай ослаб наскільки, що навіть Росія відтяпала свій шматок території.
Угу. Так, дійсно. Слухайте, так, ну йдемо далі. Корупція, така собі мапа з'явилася, я побачив, ми там чи на 116-му, чи на 118-му місці зі 180. Ось наша країна з вами знаходиться не дуже в гарному, ну, становищі. Слухайте, цікава ваша думка. А що, ну, от є основним фактором формування корупції, от, на вашу думку, у суспільстві, в Україні? От що впливає? Чим потрібно боротися? Тобто, от що фактором є основним?
Ну, найперше, що є джерелом корупції, це державні закупівлі. Далі, судочинство і формування, так би мовити, ну, судових рішень в інтересах певних груп чи певних осіб. Далі, ну, держпідприємства.
Стоп, давайте почекайте, давайте так почнемо.
Управління.
Ну от уявімо, у нас з вами чиста країна, і в ній ось не було б до цього, але так не буває. Там ж до цього хтось був, тобто от причина ж в тому, хто був до цього, чи в структурних угрупуваннях, які працюють на свою користь і створюють політичні партії, намагаються політично, це економічно якось свою вигоду. От в чому тут? Я не можу зрозуміти, куди цей меч вштрикнути, щоб цю гідру вбити, розумієте?
Ну, найперше треба позбуватися, по-перше, випрозорення діяльності держпідприємств. От нагадаю, що контракт кредитний з Європейським Союзом на 18 мільярдів євро, три з яких вже зайшло в Україну.
Ага.
Там в умовах цього контракту прописано відновлення, наприклад, наглядової ради на НАК «Нафтогаз».
Угу.
Там прописані вимога відновлення повного функціоналу всіх антикорупційних органів, які були створені в період Порошенка. Вони після 19-го року просто, ну, почали підвисати. Ми ж весь світ бачив, як спеціалізована антикорупційна прокуратура 2 роки сиділа без керівника. І в цей час
Здувалася вся ця історія, я бачив, як воно починалося, як воно почало здуватися.
так, справа в тому, що Зеленський же обіцяв президенту Байдену там до Нового року вирішити питання, а вирішили через 2 роки.
Угу.
Ну і от зараз, до речі, в цих всіх кредитних умовах і в вимогах партнерів є дуже жорстка вимога негайно відновити функціонал НАБУ, ну, САП.
Угу.
Тобто, і ми бачимо, що обшуки, які відбуваються, арешти, які судові слухання, ну, відбулася активізація.
Угу.
Зеленський запевняв, що протягом тижня буде вже визначено, завершено конкурс на керівника НАБУ. Ну, я думаю, що може затягнутися це на 2 тижні, але це все в дуже, ну, таких вловимих межах. Тобто ніхто вже не дозволить нічого затягувати, і, по-моєму, навіть на Банковій налаштований це завершити.
Угу. Ну, слухайте, ви бачили, так навіть? Ось сьогодні я хочу, там навіть у нас є фото, коли до Коломойського прийшли. Це показово. От мені, <laughs> знаєте, я знаю, що у нас люблять робити якісь такі показові історії, які нічого спільного з реальністю потім не мають, знаєте. А от оце, чи ні? Чи от мені хочеться, щоб ви не сказали, американські гроші – це пастка для зрадників чи ні?
Ну, справа в тому, що американські гроші, вони таким чином ходять, що ну, ті, що з обороною пов'язані, там чиновники не дуже в стані їх, ну, проковтнути. Але ті гроші, які заповнюють ці бюджетні лакуни, тому що наші доходи бюджету зараз складають менше 50% від необхідних грошей.
Угу.
Все решта заповнюється донорськими коштами або кредитами. І отут дуже важливо, щоб ці кошти ніде не випаровувалися.
Угу.
Це якраз, ну, от американці залучили для моніторингу в Україні таку компанію всесвітньо відому Deloitte. Ну, взагалі-то аудитори всесвітньо відомі, вони ж сиділи завжди в Україні. Вони працюють, ну, після проголошення незалежності, через кілька років вони сюди позаходили.
Угу.
Але, як правило, аудитори ж користуються відкритими джерелами, ну і там документами, а вони ж не в стані проникнути в ці паралельні каси, паралельні.
Угу. Реальності нашої буденності. <laughs> Слухайте, а ну бачили ви цю вже гарячу лінію, яку ось впровадили? Є гаряча лінія, на яку можна подзвонити від Сполучених Штатів і інспектору розповісти про порушення у закупівлях Міністерства оборони. Слухайте, мені цікаво, це як з танками і всією іншою історією. Тобто це початок, ця лінія, вона буде розширена якось? Бо у нас же ж тут проблеми, я просто не розумію, проблеми не тільки з закупками, просто всі так кажуть, і ще раз кажу, мої шановні, 118 там, чи 116 місце, от взгляніть на мапу цю корупції, і ви зрозумієте, що кожний третій урядовець чи чиновник може бути корупціонером. І це не наші висновки, це висновки цих міжнародних аудиторів і таке інше. Тобто я хочу, а тут нам розповідають, що ой, ай-яй-яй, отут от щось там могло бути у закупівлях, а у інших галузях що? Що там? Там що, ніхто не потрібен контролювати? Я от про це мені цікаво. Чи розшириться цей спектр контролю?
Ну, справа в тому, що зараз дуже важливо контролювати державні закупівлі, в першу чергу, і діяльність державних підприємств, ну, особливо крупних. От чому НАК «Нафтогаз», так, ну, от Укрпошта, наприклад, в Укрпошті все випрозорено, вона справді користується таким бізнесовим підходом, корпоративним управлінням, все. Але, ну, от з Укрнафтою скандали завжди були.
Угу.
З НАК «Нафтогаз» постійно скандал.
Угу.
Ми ж бачимо, як преміювали себе хлопці, як потім оборотні кошти з НАК «Нафтогаз» були викачані на користь Кабміну.
О.
І тепер прем'єр говорить про те, що нам би Євросоюз там 180 мільйонів дав, щоб газові сховища поповнити, так би мовити. Ну, насправді це все, ну, така комплексна робота, і тут є проблема, що війна ніби створює необхідність дещо приховувати, ну, певні показники, і цим якраз і користуються всякі, ну, скажімо, пройдохи у владі.
Угу.
І
Ні, ну я так, ви знаєте, я також про це думав, ну також, це маячня. Ну не тайна, добре, не кажіть про кількість. Покажіть, скільки коштовність, скільки коштує.
Геннадій, так є дуже, дуже важлива вимога ще в контексті антикорупційної роботи. Це відновлення електронних декларацій.
Угу.
Бо влада ж під шумок якраз приховала доходи, ну, потрібних людей, так би мовити.
О.
І це, ну, це скандальна ситуація, і серед вимог є
Угу.
вимога повернути електронне декларування для всіх чиновників і політиків.
Слухайте, є така комісія, оце Єрмак, Макфол, вони там санкції складають, а є комісія, яка розглядає нашу ситуацію і придумує, це ж окрема війна з нашою корупцією, там ось її почав Байден, отаке, дідусь Байден почав цю війну.
Так, ну, Геннадій, насправді мова йде про те, що така, ну, сталий державний апарат, він робить державу міцнішою і підзвітний ну, виборцям.
Так.
Але ж у нас така система політична вибудована зараз, за останні 2 роки особливо, що в нас взагалі політики не підзвітні виборцям, що в нас ну, от за останній рік після початку агресії зникло взагалі поняття таке, як День уряду у Верховній Раді.
Угу.
Тобто такі речі, які насправді вони ж не пов'язані з винесенням якоїсь додаткової інформації на користь ворога.
Угу.
Вони пов'язані з звітністю виконавчої влади перед законодавчою. А навіть цей принцип був зруйнований. Тому тут, звичайно, що показники наші за коруптогенністю, вони ну, великі, але, ну, насправді ситуація вирятовувалася і покращувалася за рахунок якості місцевого самоврядування. Тобто зараз оці всі собаки навішані, по суті, на плечі центральної влади. Бо ну, такого рівня корупції, звичайно, що місцеві влади корумповані, як не крути, але такого рівня корупції — це не співставні обсяги корупції в центральній владі місцевій.
Да, так, і ми, ти не знаю, чогось так всі соромляться про це казати. Ну так, оце така у нас проблема, потрібно її вирішувати. Ну, бо...
Це такий звичай український.
Та ну слухайте, да, ну що ми будемо мовчати? Ой, все добре, війна почалася, бо були на 116-му місці, а зараз одразу після війни на першому. Ні, от ні, це потрібно щось з цим робити. Слухайте, а це ж не остання хвиля, я так розумію, оцей перелік, який отримав голова нашої країни. Я думаю, що він отримав якийсь перелік. Це ж не остання хвиля. Транш, це ж тільки перший транш. Я так розумію, це система. Хочеш грошей, роби правильно.
Так, ну, це такий загальний моніторинг, він оздоровлює нашу країну, але він і створює більш здорову атмосферу, наприклад, в Сполучених Штатах, бо там республіканська партія почала будувати свою майбутню президентську кампанію на тому, що допомога Україні не контрольована, що вона розкрадається.
Ага.
Ну, це такі більше я б сказав, риторичні фігури.
Це популізм.
А цей аудит і виступ Вікторії Нуланд, замдержсекретаря в Конгресі, власне, спричинили тепер ну, фактично український фактор як фактор американської внутрішньої політики, бо це цивілізована практика.
Угу.
Виникає якась підозра в чомусь, парламент зразу експлуатує ці підозри.
Угу.
І, ну, сили, які протистоять парламенті, вони по-своєму, так би мовити, гнуть лінію довкола України. Чим більш прозора буде ситуація і зрозуміла по поставках в Україні, по ну, використанню цих коштів, поки що оця перший етап аудиту дав досить непогані показники. Тобто там таких кричущих розкрадань ніхто не побачив.
Угу.
І це дає надію, що між республіканцями і демократами не виникне більше аж такого тертя про необхідність допомоги Україні, тому що все-таки більшість республіканців наполягають навпаки на збільшенні допомоги Україні.
Угу. Угу.
Але вони вимагають прозорості і підзвітності. Якщо вони самі бачитимуть результати цього аудиту, і вони зможуть моніторити ледь не в прямому режимі оці надходження в Україну, мені здається, що вони ну, ще більше будуть допомагати Україні.
Я так також думаю, також пан Ріші Сунак також заявив про те, що потрібно збільшити допомогу.
Так.
Це Велика Британія, нагадую. Тому, ну, позитивні новини. На цьому будемо закінчувати наш сьогоднішній ефір. Дякую вам, пане Володимире, за те, що долучилися до нього і допомогли розібратися з цими складними питаннями. До нової зустрічі.
До зустрічі.
А нашим телеглядачам нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте дзвіночка, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.